Чи такий знайомий загальний аналіз крові? Що ж таке загальний аналіз крові? Найпоширеніше з досліджень у клінічній практиці завдяки своїй інформативності, доступності та чутливості до широкого спектру фізіологічних та патологічних змін. Клінічне значення загального аналізу крові дозволяє оцінити функціональний стан організму, роботи системи кровотворення, наявність запальних, інфекційних або хронічних процесів. Допомагає встановити діагноз при захворюваннях крові, запальних процесах, гнійно-септичному стані, специфічному імунному процесі. Дає можливість провести диференціальну діагностику ряду патологічних станів. Допомагає оцінити тяжкість перебігу та активності гострого процесу, визначення загострення хронічного захворювання, а також розвиток ускладнень. Дозволяє контролювати ефективність терапії, що проводиться, дозволяє прогнозувати перебіг патологічного процесу на підставі реактивності та опору організму за даними лейкограми тощо. Цікаве питання, з яким ми досить часто стикаємось в нашій лабораторній практиці, запитами, що краще діагностувати венозну чи капілярну кров. І сьогодні я хочу це питання розібрати із ракурсу, що ж все-таки краще робити, якщо наполягає пацієнт на взятті капілярної крові, і як обрати місце для пункції. Згідно стандарту CLSI, взяття капілярної крові може проводитись із пальця, п'яти, рідко мочки вуха у пацієнтів будь-якого віку, які потребують невеликої кількості крові. Зазвичай ця процедура застосовується у дітей. Так, палець – це краще місце для капілярного тестування у дорослого пацієнта. Бічні сторони п'яти використовуються лише у дітей та новонароджених пацієнтів. Мочки вух іноді використовуються в масових скринінгах або дослідницьких дослідженнях. Вибір місця для капілярного взяття проби у педіатричного пацієнта зазвичай залежить від віку та ваги пацієнта. Якщо дитина ходить, на її стопах можуть бути мозолі, які будуть перешкоджати належному кровотоку.
Пункція вени у немовлят може бути важкою та потенційно небезпечною, оскільки ці пацієнти мають менші вени та схильні спонтанно рухатись під час процедури. За допомогою капілярної пункції можна отримати невелику, але достатню кількість крові для лабораторних досліджень. У дорослих капілярна пункція застосовується у пацієнтів з крихкими, поверхневими або важкодоступними венами, з опіками або шрамами в місцях венепункції, з надзвичайно тонкою шкірою, так званим дерматопорозом. Пацієнтів, що проходять внутрішньовенну терапію або хіміотерапію, з ожирінням, для яких важкодоступні місця для взяття венозної крові, з ризиком серйозних ускладнень, пов'язаних з венепункцією, венозним тромбозом тощо. Пацієнтів, яким потрібне таке обстеження крові, для якого підходить капілярний зразок, наприклад, відбиток на фільтрувальному папері, а також для обстеження на місці надання медичної допомоги, для яких потрібно лише кілька капель крові. Тепер декілька слів детальніше про місця проведення капілярної пункції. Палець є прийнятним місцем для капілярної пункції для дорослих та дітей старшого віку. Пальчики новонароджених та немовлят до 6 місяців не можна використовувати для взяття крові. Відстань від поверхні капіляра до кістки в найтовстішій частині останнього сегмента кожного пальця новонароджених коливається від 1,2 до 2,2 мм. Така коротка відстань збільшує ризик пошкодження кістки за допомогою наявних на даний момент ланцетів і як можливі наслідки занесення інфекції, гангрена, ускладнення після пункції. Для дітей віком від 6 до 12 місяців рішення використовувати палець замість п'ятки має ґрунтуватись на вазі дитини. Для діток вагою більше 10 кг можна використовувати палець, якщо глибина ланцета не перевищує 1,5 мм. Прокол повинен бути на долонній поверхні дистального сегмента середнього та або безім'янного пальця.
Ці місця є кращими, оскільки близькість артерій великого та вказівного пальців може спричинити більшу чутливість цих пальців до болю або мозолів. П'ятий, найменший палець, не можна проколювати, оскільки глибина тканини недостатня для запобігання травмуванню кістки. Проколи слід робити трохи не по центру, у м'ясистій області найтовстішої частини пальця. Місце проведення капілярної пункції п'ята. П'ята має найбагатше капілярних петель, що знаходяться на глибині понад 1 мм. Немовля вагою 4 кг зазвичай має відстань приблизно 3,3 мм від зовнішньої шкіри до кістки у медіальній та латеральній частини п'ятки та 2,2 мм у пальці ноги. Таким чином, проколи глибиною 2 мм або менше забезпечать достатній кровотік без ризику пошкодження кісток. Позначені сіткою зони на зображенні рекомендовані до проведення пункції п'ятки у новонародженого. Спостерігаються варіації аналітів між зразками капілярної пункції та венепункції. Так, сироватки капілярної та венозної крові можуть використовувати як взаємозамінні для певних тестів. Порівняння капілярних і венозних зразків у здорових дорослих натщесерце показало, що концентрації неорганічного фосфору та сечовини були ідентичними, тоді як концентрації загального білка, білірубіну, кальцію, натрію, хлориду були значно нижчими у капілярах, ніж у венозній сироватці. У новонароджених дітей рівень капілярного гемоглобіну та значення гематокриту на 12% вище, ніж венозні значення на перший день після пологів. Для кого ж капілярна пункція недоцільна? Стани пацієнта або фізіологічні стани можуть негативно вплинути на якість та кількість зразків капілярної крові. Категорії пацієнтів, для яких пункція капілярної крові не рекомендована. Це пацієнти із сильним зневодненням, пацієнти з поганим кровообігом, низьким артеріальним тиском у поєднанні з поганим кровообігом може ускладнити взяття зразків капілярної крові. Пацієнти, яким потрібні плазмові дослідження згортання крові. Пацієнти, для яких для обстеження потрібні великі об'єми крові, наприклад, для дослідження ШОЯ, гемокультури.
Пацієнти, у яких є пошкодження у місці передбачуваного проколу, мозоль, виразка, пузир. Пацієнти з тромбоцитопенією та або аномаліями тромбоцитів. Пацієнти з периферичним набряком, тканинна рідина може забруднити або розбавити зразок крові. Пацієнти, у яких для оцінки газообмінної функції легенів необхідні вимірювання ПО2 крові, які відбуваються лише із артеріальної крові. Наступне питання – складові аналізу крові, можливості сучасної діагностики. За типом приладу гематологічні аналізатори класифікують на 3 дів аналізатори, які визначають до 20 параметрів. І ви бачите приклади аналізаторів, можливо, працюєте з деякими з них. 5 дів аналізатори, які визначають вже більшу кількість параметрів, та 6 дів плюс аналізатори, більш сучасні, які визначають більше 30 параметрів і теж з'являються на ринку України. Щодо параметрів сучасного гематологічного аналізу, їх розділяють на IVD-параметри для діагностичних цілей, РУО-параметри для дослідницьких цілей, CPD-параметри для поглибленого вивчення клітин. Декілька слів детальніше про параметри. IVD-параметри використовуються для виконання рутинних скринінгових досліджень згідно 21 СФР частини 809.3. Це реагенти, інструменти, системи, призначені для використання в діагностиці захворювань або інших станів, включаючи визначення стану здоров'я з метою лікування, пом'якшення або попереджування захворювання чи його наслідків. РУО-параметри – це продукти, що використовуються для дослідницьких цілей, зокрема в гематології. РУО-параметри унікальні для кожної аналітичної технології, що використовується в лабораторії, і вони використовуються для поглибленої діагностики анемій, для виявлення незрілих форм лейкоцитів та діагностики інфекційних станів, для виявлення патологічних форм еритроцитів, для діагностики рідкісних форм захворювань, таких як мікросфероцитоз, пароксизмальна нічна гемоглобінурія.
Параметри IVD і RUO вказані в наступних табличках, які я вам демонструю. Показників досить багато. Можливо, є ті, до яких ви вже дуже звикли, а є деякі показники, які ще в вашій практиці не зустрічались. Найменше ми чули про RUO параметри, але на сьогодні вони теж активно використовуються в діагностиці. І третій тип це аналіз популяції клітин, Cell Population Data. В даному випадку приклад, як виглядають ці дані. З ними глибше працюють співробітники лабораторії і допомагають клініцистам вивчити детальніше ту чи іншу проблему. Декілька слів ще про аналізатори 3DIF та 5DIF. В чому ж між ними різниця? Перше – це диференціація лейкоцитів на три групи клітин та, відповідно, 5 груп клітин. Методи, за допомогою яких визначаються параметри. У геманалізатора 3DIF, як правило, це апертуроімпедансний метод. При використанні геманалізаторів 5DIF застосовується комбінація різних методів в залежності від методики. Апертуроімпедансний, оптичні методи, VCS-технологія, лазерний, цитохімія, світлова абсорбція, технологія MEPS тощо. Аналізатор 3DIF, на ньому можна визначити до 21 параметра в залежності від налаштування приладу, тоді як на аналізаторах 5DIF можна визначати більше 22 параметрів. І в одному, і в іншому випадку застосовується фотометричний метод визначення гемоглобіну, в цьому вони схожі. І застосування. Геманалізатор 3DIF застосовують в медичних лікувально-профілактичних закладах першого рівня надання медичної допомоги, тоді як геманалізатори 5 DIF та вище застосовують в медичних лікувально-профілактичних закладах другого, третього рівня надання медичної допомоги, стаціонарних відділеннях, спеціалізованих гематологічних, онкологічних та профільних відділеннях.
Але це все залежить від задачі. Якщо, наприклад, є ургентна діагностика, то аналізатор 3DIF може справлятись і давати той мінімальний необхідний перелік показників лікарю стаціонару, який приймає рішення щодо подальшої роботи з пацієнтом. І якщо наглядно, то 3 DIF аналізатори диференціюють лейкоцити на три класи, як я вже раніше сказала, гранулоцити, моноцити або middle клітини та лімфоцити. Тоді як 5 DIF аналізатори диференціюють лейкоцити за п'ятью групами: нейтрофіли, базофіли, моноцити, еозинофіли та лімфоцити. Наступне актуальне питання, з яким ми часто зустрічаємось в лабораторній практиці, декілька слів про нього, це підрахунок тромбоцитів по Фоніо. Тромбоцити по Фоніо – це кількісна оцінка тромбоцитів у периферичній крові шляхом підрахунку їх у забарвленому мазку за методом Фоніо. Метод ґрунтується на фарбуванні мазка крові за Романовським Гімзою або аналогічними барвниками, після чого тромбоцити підраховують у полі зору мікроскопу та перераховують на 1 літр крові з урахуванням кількості еритроцитів. Метод Фоніо дозволяє верифікувати або уточнити результати автоматичного підрахунку, особливо у випадках тромбоцитопенії, тромбоцитозу, підозри на псевдотромбоцитопенію, зокрема внаслідок агрегації тромбоцитів інвітро, а також при наявності значних аномалій форми чи розміру тромбоцитів. І приклад такого випадку псевдотромбоцитопенії, представлений на слайді, було проведено дослідження. У пацієнта були проблеми із тромбоцитами, був проведений експеримент, зібрали зразок крові. Через 5 хвилин було приготовано мазок і розглянуто препарат під мікроскопом. Ви бачите на зображенні першу картинку, як виглядають тромбоцити. Цей же зразок Відставили і через годину виконали повторне приготування мазка крові, і скупчення тромбоцитів вже відрізнялись. І через 1,5 години цей самий біологічний матеріал приготували мазок і виявили значне скупчення і агрегацію тромбоцитів. Наступне питання – це методи вимірювання гемоглобіну. Метод гемоглобін-ціаніду. Фотометричний метод визначення концентрації гемоглобіну в крові, який вважається міжнародним референтним методом за рекомендацією ВООЗ. В чому ж його суть? Кров змішують з реактивом, до складу якого входять калій ферриціанід, калій-ціанід, буферний розчин. Отриманий стабільний пігмент має чітке світопоглинання при певній довжині хвилі і дозволяє точно визначити концентрацію гемоглобіну фотометрично. Цей метод має свої переваги, високу точність і відтворюваність. Можна визначати всі основні форми гемоглобіну і застосовується як еталонний метод для калібрування автоматичних гематологічних аналізаторів. Але є обмеження. Метод потребує обережного поводження з ціанідом, так як це токсичний компонент реактиву. І в сучасній лабораторній практиці він часто замінюється безпечнішими фотометричними методами, зокрема на основі СЛС гемоглобіну. На сьогодні цей метод застосовується як базовий референтний, еталонний у напівавтоматичних або лабораторних фотометрах попереднього покоління. В сучасних автоматичних гематологічних аналізаторах його не застосовують через токсичність ціаніду. У нових аналізаторах цей метод замінений на альтернативні, наприклад, із содіум лаурилсульфатом у більшості сучасних приладів Sysmex, AHD метод в деяких Horiba, пряме фотометричне визначення без ціаніду у багатьох нових лініях інших аналізаторів. Розповідь про метод гемоглобін-ціаніду, нею я підвожу до питання експрес-вимірювання гемоглобіну, чому, власне, і постала необхідність розглянути це питання.
Оскільки сьогодні на ринку Європи і України в тому числі з'явились POCT-аналізатори, тобто прилади швидкої діагностики біля ліжка пацієнта в амбулаторіях, донорських пунктах, польових умовах. В основі дослідження методів фотометрії в таких аналізаторах лежать метод модифікованого ціанметгемоглобіну. Його принцип вимірювання – це реактив у мікрокюветі перетворює гемоглобін в його іншу форму, стабільний пігмент. Після цього прилад фотометрично зчитує абсорбцію та обчислює результат. І пряме фотометричне вимірювання без реагенту, де принцип вимірювання – це вимір світлопоглинання цільної крові без хімічного перетворення гемоглобіну. Які ж переваги та недоліки експрес-діагностики гемоглобіну? До переваг належить швидкість, вимірювання займає кілька секунд без стадії реагування, потрібна мала кількість крові, мікродоза, часто з капілярної проби, не потребує зберігання, використання, утилізації хімічних речовин, дає змогу створювати портативні або навіть неінвазивні пристрої та менше витрат на витратні матеріали, економічність у довгостроковій перспективі. Є і недоліки. Менша точність вимірює загальне поглинання світла, що може бути спотворене лейкоцитами, ліпідами, білірубіном. Обмежена клінічна застосованість підходить переважно для скринінгу, а не для точного моніторингу динаміки стану пацієнта. Вплив зовнішніх факторів – це вібрації, освітлення, вологість, які можуть впливати на результат. Методи вимірювання ШОЕ на сьогодні нам відомі три основні методи – Вестергрена, Панченкова та автоматичний. В них є відмінність між часом виконання, принципом. По суті, біологічний матеріал для дослідження застосовується один і той же. І метод Вестергрена оцінюють як референсний метод за рекомендацією ВОЗ та Інституту хімії. Панченкова простий, але менш точний. І автоматичні методи дослідження ШОЕ швидко, точно і мають стандартизацію.
Метод Вестергрена – референсний метод за рекомендацією ВОЗ, біологічний матеріал кров з ЕДТА, вимірювання проводиться в спеціальній градуйованій трубці, результат можна отримати через 1 годину. До переваг цього методу належить висока чутливість, він стандартизований в клінічній практиці. Недоліком це тривалість 1 година і вплив людського фактору, оскільки застосовується візуальний контроль для зняття результатів. Метод Панченкова – це аналог Вестергрена, але його частіше виконують капілярній крові. Це коротша скляна капілярна піпетка 100 мм. Його переваги – простий та недорогий, підходить для малої кількості крові. Недоліками є менша точність, він не стандартизований, нижча чутливість за Вестергрена, не рекомендований міжнародними стандартами, може спостерігатись неспівпадіння результатів високих значень, вплив людського фактору при розведенні зразка та обліку результатів. Автоматизовані методи використовують оптичне або імпедансне вимірювання зміни щільності крові в пробірці. Результат окремого зразка можна отримати вже через 20 секунд. Його перевагами є швидкість і точність, автоматичне змішування та зчитування штрих-кодів, менший вплив людського фактору. Важливим є наявність внутрішніх контролів якості, вимірювання при стабільному температурному режимі. Недоліками є висока вартість обладнання та потреба в контрольних матеріалах. Дякую за увагу!